Лише вдумайтесь у цю цифру. Понад 16 мільярдів доларів. Саме стільки коштує знищена українцями російська техніка.
Це ж скільки можна було збудувати доріг, лікарень, дитячих садочків, шкіл. Ну просто страшно уявити.
Фантазії фантазіями, а в реальності це вже розтрощений спалений металобрухт на українській землі. А знаєш, що є найбільшою втратою окупантів?
Ну, певна річ, це крейсер «Москва», флагман російського флоту.
Саме так.
Але всі ми знаємо, куди він пішов.
Розтрощена російська техніка стає виставковим експонатом. Маємо можливість на це подивитися.
Це сучасний бомбардувальник російський Су-34. До речі, ось там внизу лежать саме той пристрій, яким він скидає бомби.
А це крісло катапульта. На ньому намагався врятуватися російський окупант, коли українські військові збили його літак.
Я гадаю, що багато людей чули стосовно того, що не виживають російські пілоти, бо їхні, скажімо так, побратими пошкоджують ці крісла для того, щоб пілот просто не потрапляв в полон та нічого не розповідав українцям. Тут сталося так само. Конструкція цього крісла катапульти була пошкоджена, і пілота розірвало навпіл під час катапультування. Ну, це, я гадаю, достатньо точно відображує відношення російської армії до її людей.
Уламки цього російського бомбардувальника стали частиною виставки під назвою «Спротив-2022». Їх організували волонтери на чолі з Ярославом Ємельяненком після деокупації Київської області.
Ми волонтерили з перших днів окупації і їздили і в окуповані регіони з намаганнями доставити гуманітарку, і після деокупації допомагали людям. І коли ми їхали цими територіями, ми навіть дивитися не могли на залишки усіх російських колон, тому що було гидко, бридко. Але коли пройшов місяць, зазеленіла трава, повернулися люди, які виїжджали на гарячу фазу. Я зрозумів, що їм треба показувати, що відбувалося тут на Київщині.
На виставці можна побачити уламки російської БМД-4. Це бойова машина десанту, одна з останніх моделей. Її знищили українські захисники в Ірпені. А це ракета, яка прилетіла до Михайлівки-Рубежівки, але, на щастя, не вибухнула. Обстріляний одяг – все, що залишилося від групи ВДВшників, які бомбили Гостомель.
Їх було знищено нашими градами повністю. Там було багато дуже камазів, іншої техніки. Ось. Но всі вони залишилися у нашій землі. Оце магнітофон – одна з речей, які вони вкрали в наших оселях. Підпис, який це він збирався його додому відправляти. Але так як їх знищили, то все це <laughs> тут і залишилось.
Це гаубичний 150-мм снаряд. Його заборонено використовувати там, де мешкають мирні люди, але це не завадило росіянам скинути снаряд на Гостомель.
Він начинений флешетами. Це такі дротики маленькі, їх там тисячі штук. Дякуючи Богові, він не вибухнув. І багато життів було збережено.
Окупанти привезли з собою в Україну радянські переговорні системи, щі та навіть самовар.
До речі, розпалювали вони книгами. Його оце от залишки цих книг. Там щось про перемогу навіть йдеться. Отака культура. <laughs> Книжками палити самовари.
За допомогою українських військових волонтерам вдалося зібрати бойові трофеї з різних куточків України, наприклад, залишки точки У, яка прилетіла в Миколаївську область.
Ось ця частина була знайдена нашим ТРО ОУН. Ось командир стоїть безпосередньо в розвалі, який залишився від цієї ракети. І це достатньо цікавий експонат, тому що ми роздивилися, з чого він зроблений. Абсолютно аналогова система розробки 60-х років радянська, але всі мікросхеми ось цієї точки У, вони були зроблені ще у радянському Дніпропетровську. Ракета лампова, тобто нас вбивають старинним ламповим хламом, який, на жаль, був частково зроблений на Україні. І це ще один привід просто подумати про те, що ми робимо і як це може бути використано проти нас.
Смертельну зброю волонтери зуміли перетворити на мистецтво. На боєприпасах намалювали картини, а російський бойовий металобрухт перетворили на скульптури. Наприклад, це серце зроблене з уламків російських ракет, а його судини – з проводів точки У. Ще один шедевр називається «Захисник».
Зроблена вона з залишків боєприпасів російських, куль, гільз. Ця подставка – це від динамічного захисту танка взята. Ось, і на неї змонтована от така от композиція. Захисник. Тут жінка з дитиною.
Виставка проходить в історичній частині Києва на Андріївському узвозі. Вхід безкоштовний. За бажанням відвідувачі залишають волонтерам так звані донати – будь-яку суму грошей на свій розсуд. Усі кошти перераховують на допомогу українським збройним силам.